Час новин на Еспресо. Мене звати Андрій Сайчук. Четверо людей загинули внаслідок ворожих обстрілів Харківщини. Ще двоє дістали поранення. Про це повідомили в обласній поліції. Росіяни завдали удару по Дергачівській <clears throat> громаді. Перепрошую, загинули двоє чоловіків тридцяти восьми та шістдесяти чотирьох років. Ще одного тридцятивосьмирічного постраждалого ушпиталили з пораненнями. Крім того, окупанти вдарили дроном по цивільному автомобілю в Куп'янському районі. В салоні перебували троє людей. Чоловік та жінка загинули на місці, а сімдесятишестирічну постраждалу госпіталізували. Також росіяни обстріляли Чугуївський та Ізюмський райони. Пошкоджені щонайменше чотири приватні житлові будинки, понівечена сільськогосподарська техніка. Двоє людей постраждали в Херсоні внаслідок російських обстрілів. Про це повідомили обласній військовій адміністрації. Зранку окупанти вдарили по центру міста. сорокарічний чоловік дістав контузію, також шпиталили п'ятдесятидвохрічного чоловіка з мінно-вибуховою травмою. Автозаправну станцію атакував вранці безпілотник в Сумській громаді. Отримав опіки водій, який приїхав заправитися пальним. Власне, його автівку і влучив безпілотник, повідомили обласній військовій адміністрації. Зайнялася пожежа. Пошкоджене приміщення А З С. Працівники заправки не постраждали, ліквідація наслідків триває. шістдесят три ворожі безпілотники знищили наші оборонці неба цієї ночі, повідомили в повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні дев'яносто сім дронів з Курська, Брянська, Шаталова та Приморська-Ахтарська в Росії. Крім того, вдарили двома балістичними ракетами «Іскандер-М». П П О працювала півночі та, на півночі та сході країни. Влучання зафіксували у тринадцяти локаціях. Росія втратила понад сімдесят чотири мільярди доларів завдяки українським ударам по її території. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Від початку року сили оборони вразили понад сорок відсотків нафтопереробних заводів Росії, ще понад тридцять п'ять відсотків сховищ, десять відсотків нафтоперекачувальних станцій, а також уразили порти, термінали та інші важливі об'єкти в Росії. Кожен десятий удар відбувався на глибину понад тисячу кілометрів від державного кордону України. І наші військові продовжують завдавати втрат окупантам, знищили компоненти до шахедів та снаряди. Сили оборони вразили російський морський порт Оля в Астраханській області. Про успішну спецоперацію повідомили в Генеральному штабі Зе Се У. Внаслідок удару враз... вдалося вразити судно порт Оля чотири. На ньому зберігали компоненти до ударних дронів типу «Шахед» та боєприпаси з Ірану. Зазначу, росіяни використовують порт Оля як логістичний пункт постачання зброї. Деталі атаки ще уточнюють.
П'ять пожеж палає зараз, просто зараз у Сизрані Самарської області. Там дрони атакували нафтопереробний завод. І, як повідомляють пропагандистські медіа, в місті прогриміли щонайменше десять потужних вибухів і зайнялися пожежі. Крім того, вибухало також в Курську та Воронежі. Там також фіксують займання. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України: сто сорок дев'ять бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби, найгарячіше на Донеччині, п'ятдесят три атаки відбулися на Покровському напрямку, також двадцять штурмів зупинили на Лиманському напрямку та дев'ять на Сіверському. Запеклі бої точилися на Новопавлівському напрямку, там відбулося понад двадцять бойових зіткнень. Неспокійно і на Харківщині п'ять разів окупанти атакували в бік Куп'янська, та одне зіткнення сталося поблизу Глибокого. На Сумщині та Курському напрямку відбулися п'ять бойових зіткнень. Окупанти завдали понад дві сотні ударів по українських позиціях. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи уразили два райони зосередження особового складу ворога, також знищили пункт управління, два склади боєприпасів, засіб П П О та станцію РЕБ противника. Просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи зі зні-, зі знищення ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль амбітна – це три з половиною мільйони гривень, і кожна гривня – це є вклад в безпеку та майбутнє. Це остання інформація на зараз, і більше вже в наступних випусках моїх колег.